Всім привіт! Зміни у пенсійному законодавстві, а саме Верховна Рада України прийняла новий законопроект про відповідне обчислення пенсійного стажу. У період дії воєнного стану не буде обчислюватися стаж роботи за згодою саме працівника. Прийняла законопроект 7454 про обов'язкове пенсійне страхування, а саме внесли зміни щодо можливості виключення пенсійного стажу у період дії воєнного стану, можливість за згодою особи виключення стажу роботи у період дії воєнного часу та після нього протягом 3 місяців. Верховна Рада прийняла за основу новий законопроект. Відповідно, якщо особа забажала все ж таки залишити свій пенсійний стаж, вона може це зробити. А якщо вона не хоче, щоб обраховувався пенсійний стаж, тому що це буде зв'язано з її заробітком, а саме пенсією, а пенсія буде відраховуватись від заробітної плати. Рішення прийняло 271 народний депутат. Депутати вважають, що зумовлені зміни позитивно вплинуть на заробітні плати громадян, а також на коефіцієнт обрахування пенсій у майбутньому. До пенсійного стажу не будуть враховуватись роботи протягом дії воєнного стану.